Депутати, займаємо свої місця. Ірина Юрівна, давайте вам.
Я допише, зачитаєте зразу, то я буду говорити.
Ну, хай. Є Колєснік, вже прийшла. Скажіть, що Колєснік прийшла вже.
Я прочитала.
Добрий ранок.
Це такий
Ну, я зрозумів, хорошо.
Не тут, а отут.
Та що ж, Ротобутько прийшов, я...
Ні, він нам просто не повідомляв, там ми...
Якось пусто в залі, так? Прихильників немає. Як? Ірина Юрівна, все? Закривайте. 26. Ірина Юрівна, Ірина Юрівна, зустріньте, там ще депутати піднімаються. Ні, там ще йдуть депутати, йдуть.
Та ні, ну він сказав, може, що піднімається. Ви оголошуєте, він зайде.
Хорошо, добре. Шановні депутати, на 13-ту сесію міської ради 8-го скликання прибуло 25 депутатів. Відсутні з поважних причин 13 депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Засідання повноважне і оголошується відкритим.
Сьогодні присутні депутати Сумської обласної ради Дмитро Кирюхін, Олена Беркут, заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, керівники комунальних підприємств, представники місцевих ЗМІ. Шановні депутати, наше рутинне життя розбавляють приємні моменти. Учора команда депутатів Роменської міської ради представляла нашу громаду у другому етапі Всеукраїнської спартакіади серед депутатів місцевих рад. Наші депутати гідно боролись за призові місця, і хоча футбольна команда не привезла призових місць, давайте привітаємо наших колег за участь у змаганнях Ігоря Барташа, Олександра Пашка, Андрія Перезву, Євгенія Рекуту, Ігоря Бабенка. Дякую, дякую за участь, приємно. Також давайте привітаємо за участь у змаганнях з настольного тенісу Артура Свиридюка. Ну і найприємніше, є одна жінка серед хлопців, скажімо так, хто приймали участь. Депутат Роменської міської ради Людмила Василенко виборола друге місце у змаганнях з настольного тенісу серед жінок. Давайте її також привітаємо. І Людмила Іванівна.
Тому крокуйте до першого місця. І також додаткова інформація, що сьогодні депутат Яков Зубан продовжує виборювати, сподіваюсь, призові місця у змаганні зі шашок. Тож, я думаю, ми його підтримаємо і він побачить онлайн-трансляцію, що Яков Іванович, як завжди, буде, сподіваюсь, отримує перше місце. Шановні депутати, продовжуємо наше засідання. Для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем пленарного засідання обрати Людмилу Василенко. Це є одним із подарунків <laughs> також. Інші пропозиції є? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості 3 чоловік персонально. Володимир Безручко, Вікторія Зеленська, Ігор Бартош. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Віктор Завадько, Тамара Лизуненко. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Проекту порядку денного одне питання. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. У кого голосуємо? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Шановні депутати, у кого є зміни чи доповнення до порядку денного? Нема запитів. Прошу, голосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно, дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Шановні депутати, на минулій сесії ми прийняли рішення щодо включення вільних земельних ділянок сільськогосподарського призначення, переданих у комунальну власність Роменської міської територіальної громади, до переліку земельних ділянок, право оренди яких може бути виставлене на аукціон. Але до Роменської міської ради продовжують надходити звернення громадян щодо надання у приватну власність земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Законом України про звернення громадян, а також статтею 118 Загального Земельного кодексу України встановлено чіткі терміни розгляду таких звернень. Тож виникає необхідність проведення позачергової міської сесії міської ради і прийняття рішення про відмову заявникам у наданні таких земельних ділянок. Тож сьогодні на розгляд міської ради вноситься питання про відмову у наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Доповідає Оврамець В'ячеслав. Які пропозиції щодо цього проєкту рішення у постійних комісій? Будь ласка.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти як рішення сесії міської ради.
Будь ласка, в кого ще зауваження, пропозиції?
Лічильна комісія, прошу голосувати. Голосуємо, Володимир Іванович.
Бабенко. Бартош. Басараб відсутня. Безручко за. Браташ. Василенко. Городецька Валентина. Городецька Лілія. Губер В'ячеслав. Завадько Віктор. Зеленська. Зубан відсутній. Карнаух. Козій. Відсутній. Козюренко. Колєснік. Лизуненко. Лопата. Відсутній. Лузан відсутній. Мінько. Мицик відсутній. Мурка. Науменко. Пашко. Угу. Перезва. Помаран. Рекута. Ремінець. Роздобудько. Свиридюк. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптенець. Шпота. Юрченко. Стогній.
За.
25 за, 2 проти.
Дякую, рішення прийнято. Вячеслав Олександрович.
Шановні депутати, 20 травня, а саме у наступний четвер, у світі відзначається День української вишиванки. Це міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Тож ми закликаємо вас долучитися до цієї традиції, вдягнувши вишиванку. Також закликаємо власників магазинів запровадити традицію в цей день прикрашати приміщення магазинів українськими орнаментами.
Ну, у кого є можливість навіть у виконанні дітей, а також вдягнути продавців у вишиванки. А 22 травня о 9 годині відбудеться покладання квітів до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку з нагоди 160-ї річниці його перепоховання на Чернечій горі. Тож також запрошуємо вас долучитися до цього заходу. Дякую.
Шановні депутати, я черговий раз до вас звертаюся і буду в подальшому теж звертатися, щоб ви приймали активну участь у різноманітних заходах, щоб і вас люди бачили і ви, звісно, знали, які проходять заходи. Також щодо співпраці, як я вже наголошував, із головами квартальних комітетів, із старостами до плідної і результативної співпраці. Тому прошу, не цурайтеся цих представників влади. Можливо, у кого які запитання?
Я розумію, то на даний час заяви ще продовжують надходити на надання земельних ділянок. Тому в мене є пропозиція надати протокольне доручення Центру надання адміністративних послуг, що коли надходять такі заяви, щоб вони перевіряли про те, чи не включені ці земельні ділянки до тих, що підлягають продажу з аукціону. І якщо буде ця обставина встановлена, тобто вони перевірять кадастровий номер, то відповідно на ті заяви, щоб особа, яка звертається за наданням дозволу на розроблення проекту землеустрою, щоб робила підпис, що ознайомлена, що ця земельна ділянка не є вільною. Тобто ми тоді, можливо, хтось прийде, тому що люди подають пачками, вони цього не знають, чи включена, чи не включена, а це покладено буде на працівників центру ЦНАПу, і відповідно вже людина може розвернутися, і для нас буде менше роботи, і люди не будуть так ображатися. Тобто чисто протокольне таке, а може доручення від міського голови чи від секретаря, регулювати це питання.
Добре. Може,
Можна?
руками, да? Тоді прошу проголосувати і надати доручення керуючій справами, пропозицію розглянути. Добре? Прошу, голосуємо, хто за. Одноголосно, дякую. Прошу, Василь Васильович.
Шановний голово, шановні депутати, шановні присутні, я хотів би далі цю тему розвити. Чому? Тому що багато людей звертаються, що далі їм робити з городами, сінокосами і пасовищами. Ми це повинні відпрацювати якусь процедуру оформлення городів, сінокосів і пасовищ, і людям довести, щоб не було там ажіотажа, паніки, які, що хтось забирає городи, там, щоб це було розділено, щоб ми знали, оце городи, оце сінокоси, оце пасовища і процедура їх узаконення. Тому що зараз пояснюють людям, що все, земля і городи, і сінокоси ваші на аукціоні, ніхто нічого не дає, ніхто нічого не ето. Тобто відпрацювати процедуру оформлення і узаконення городів, сінокосів, пасовищ, щоб старости могли пояснити людям. Дякую.
Теж.
Голосуємо, да, протокольно? Давайте теж проголосуємо і на довивчення заступнику Абрамцю Вячеславу Леонідовичу. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Більше немає пропозицій? Прошу, Олександр Сергійович.
Олег Анатолійович, я тут не по землі, а по іншому питанню. Зараз дуже активно звертаються мешканці стосовно там різних покосів, там спилювання дерев. От, ну, якщо чесно, то я не бачу ніякого смислу писати там запити чи звернення на Суходольську, чи на вас особисто, тому що реально, ну, більшість депутатів, я думаю, підтримують, ми отримуємо зворотній зв'язок, це якусь відписку. Скажіть, будь ласка, яким чином нам можна пришвидшити це питання, тому що воно актуально зараз, через місяць або через два, коли там, да, коли вона вже буде по пояс або щось там впаде комусь на голову, то вже буде пізно. Можливо, там потрібна якась допомога з нашої сторони, може там купити там пару літрів того бензину там, чи ще щось зробити. Давайте якось пришвидшувати це питання і питання до вас, яким чином це пришвидшити, щоб не отримувати відписок.
З приводу покосу і опиловки дерев, правильно? Розказую особисто. Процес покосу трави відбувається, я вважаю, пришвидшеним темпом. Залучаються також підсобні робітники старост, які знаходяться в штаті у комбінаті комунальних підприємств, і тому вони зобов'язані, як працівники цього підприємства, заробляти на себе кошти. Ну і на комбінат, звісно, автоматично. Тому цей процес триває, повторюю ще раз, доволі швидко. Якщо десь на сьогоднішній день не покосили, то я думаю, що це не є приводом для такого певного обговорення або для написання запиту, правильно ви зазначили. З приводу опиловки гілок і спилювання аварійно-небезпечних дерев, ситуація тут стала складнішою, тому що коли на певних договорних умовах, я говорю відверто, із заводом Кобзаренка, він допоміг випиляти наші захащення, скажімо так, і також аварійно-небезпечні ділянки були написані різними, скажімо так, мешканцями, ну, скажімо так, можливо, хто турбується, можливо, активісти, можна назвати по-різному, певні звернення, скарги у відповідні органи, тобто до прокуратури, в екологічну інспекцію, і це нам дало певного гальмування і багато неприємностей. Але враховуючи те, що ми робимо правильно, законно і наводимо порядок, то, ну, скажімо так, ми це робимо з чистою душею, щиро і сміливо. Але вмішуються, чи, можливо, теж хочуть навести певний порядок деякі особи. Тому це є певною перешкодою. І ця перешкода стала, скажімо так, відмовою, однією з причиною для відмови нам допомагати завода Кобзаренко.
Скажімо так, надалі буде об'явлена тендерна процедура. І я говорю, дай Бог, щоб хтось взяв участь у ній, тому що є великий ризик, що тендер може не відбутися, це припущення, у зв'язку з відсутністю бажаючого виконавця. Тому я зараз вам про це говорю, тому що через місяць чи через два я буду вже говорити, що у нас, наприклад, можливо, не дай Бог, можливо, буде проблема безпосередньо із спилюванням і випилюванням аварійно небезпечних дерев. Оце така ситуація. Тому з покосом у нас відбувається, ні, бензину нічого купляти не треба. Якщо у кого треба попросити, то, звісно, ми звернемося безпосередньо. Ну, скажу так, такою фразою, ну, головне, щоб ніхто не заважав. А про допомогу ми звернемося. Це так, я по-простому. Так, будь ласка.
Ну, особисто я теж писав запити стосовно попилки там дерев, але все в рамках чинного законодавства. Питав, звісно, ті речі, які повинні бути відкриті. Ну, якщо там ви натякаєте в мою сторону, то я не вважаю, що це є якась проблема відповісти там на запит, чи зі сторони там того ж самого Кобзаренка боятися показати якісь там документи чи якісь взаємодії з вами. Тому ну, з моєї сторони просто потрібно було дізнатися, яким чином співпрацює Кобзаренко з міськрадою, тобто тут без всяких. Але дивіться, є там декілька вулиць, і я вчора спілкувався з громадянами, які дуже стурбовані, тому що там десь проходять газові труби, там якісь станції газові стоять розподільні, і вони дуже турбуються, тому що воно прямо біля їхніх будинків. І тому, ну, якось потрібно це пришвидшити, ну, і просто яким чином? Можливо, там є другий механізм, крім того, що там, не знаю, якась екстрена служба якась, можливо, або ще якийсь механізм, щоб все зробити швидше. Ну, то ж тендер то тендером, це зрозуміло, воно там пройде час там певний.
Олександр Сергійович, правильно ви говорите, і також звертаюсь до депутатів. Ми будемо віднаходити, я скажу так поки що абстрактно, звісно, кожен може підійти, ми поговоримо, ну, скажімо так, у приватній розмові. Будемо, ну, скажімо так, сидіти і очікувати тендера, буде виконавець чи не буде, ну, хто прийме участь, це, звісно, ну, та ж сама, скажімо так, відписка нібито. Але у приватній розмові я розкажу, можливо, більш детальніше, ну, свої припущення, скажімо так, щоб не оголошувати на камеру. Але знаходити, повторюю ще раз, механізми ми будемо разом з вами, розумієте? Тільки разом з вами. Тобто люди не при чому, що хтось взяв участь, хтось не взяв участь, розумієте? І цим ми грати теж не будемо, тому що воно і у нас болить, і я впевнений, що воно болить у вас теж, як у обранців мешканцями. Прошу.
Ну, я перш за все хотів би подякувати за той стан опилювання дерев, який пройшов у місті, дуже чудово і красиво все. Але разом з тим я розумію і настороженість людей деяких, які роблять інші дії. Ну, наприклад, я звертався по первій школі, теж там зламався каштан, один він упав на забор, забор зруйнував, забор відновили, але стовбур там 5 метрів стоїть. Там і ще далі стоїть штук 4 пусті деревини всередині, яких теж треба зрізати. Ну, поки, я так поняв, що ніхто туди не приїжджав, не дивився і не оглядав. Але разом з тим, напроти ЗАГСа, де Лілея, чи як там магазин, оцей, напроти спиляно дві молоді деревини, бистро, акуратно, біля офіса Діми Мінька. Так, Діма? Ну, <laughs> я розумію. Ні, я розумію, ну,
Можливо, було порушення, а тут дійсно ставиться актуальне питання стосовно того, що для того, щоб спиляти будь-яку деревину, так, необхідно отримати погодження від екологічної служби. У нас екологічна...
Дім, я це все прекрасно розумію, але я ж розумію, що біля дороги дві молоді деревини спиляні, уже готовиться місто під якусь забудову, да? Тобто там без, ну, хтось, я не думаю, що це Кобзаренко спиляв чи ще хтось там.
Ні. Я хочу сказати, що
Я думаю, що це спритні люди, які є в нас в Ромнах.
земельна ділянка, там земельна ділянка вже є власністю об'єднання співвласників житлового будинку ОСББ, так? Практично дійсно, коли підходив до мене голова ОСББ і казав, що хтось йому сказав, що оскільки там було штук 5 деревин аварійного стану, що оскільки ми власники землі ОСББ, то маємо право без згоди будь-кого робити. Я кажу, це щось вам неправильно сказали, тому що згоду ви повинні отримати, тому що ОСББ це не приватна власність, так? Ну, я не знаю, не яка.
Дивіться, ми не про те, напевно, розмовляємо, бо там спиляно молоді дві деревини.
Ні.
Здорові, молоді дві деревини. Я там жив, я просто знаю цю місцину. Вони спиляні при дорозі, не десь там, вони нікому не мішали, ні з людей, ні. Просто я прошу голову теж звернути на це увагу, щоб не звертали на Кобзаренка.
Так, я знаю цю ситуацію. Так, я вам... Ні, тут точно. Да. Там, де пиляв Кобзаренко, я особисто контролював і готов відповісти, скажімо так, за всі дерева. Зауваження правильне, ну, розберемося більш прискіпливіше. Але, знову ж таки, хочу зазначити і зауважити депутатів, що ми не вчиняємо ніяких протиправних дій, тому закликаю вас безпосередньо щодо спилювання, закликаю вас до співпраці. Якщо у кого які питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до мене, я надам вам любу інформацію щодо тієї вулиці, щодо того дерева. Я в курсі, скажімо так, справи. Тому розраховую на співпрацю. Будь ласка, в кого ще які пропозиції, запитання? Шановні депутати, порядок денний 13-ї сесії міської ради вичерпано. 13-ту сесію міської ради оголошую закритою.